Привіт! В моїх руках бездротові навушники Haylou Airfree вартістю близько п'ятнадцяти доларів. Навушники з незвичним форм-фактором, які кріпляться за вухом на спеціальній кліпсі, а динамічний випромінювач не перекриває вушний канал. Скажу одразу, Haylou Airfree – це не ті навушники, які забезпечать повне занурення в музику. Однак ви обов'язково повинні хоча б один раз послухати, як звучать такого формату навушники. Я особисто був приємно здивований. Їх конструкція створює ефект відкритого стереозвучання. Ефект, коли музика немов наповнює простір навколо вас і водночас дає можливість чути навколишні звуки та комфортно спілкуватись з оточуючими. Тому, якщо ви хочете дізнатися, як такі навушники можуть змінити ваші уявлення про комфорт і звук, не перемикайтесь. У цьому відеоогляді я розповім, чому Haylou Airfree варті вашої уваги. Продаються навушники у фірмовій картонній коробці. В комплекті ви знайдете навушники та зарядний кейс, ю ес бі Type-C кабель для їх зарядки і посібник користувача. Для замовлення доступно три варіанти виконання корпусу: пурпурний, срібний та чорний. Haylou Airfree – це фактично навушники відкритого типу, у яких правий та лівий навушники повністю симетричні, а їх форма, як запевняє виробник, забезпечує комфортне носіння протягом усього дня. Перевірив, і це дійсно так. Сидять навушники добре, а за деякий час взагалі забуваєш про їх існування. Навушник складається з двох основних блоків, які з'єднані між собою прогумованою дужкою. У сферичній частині знаходиться одинадцятиміліметровий динамічний драйвер, який спрямовується у вушний канал, проте не заходить усередину. Це як маленькі динаміки, які не повністю закривають вушний канал. На внутрішній частині сфери є фазоінвертор, який покликаний покращити якість звучання, особливо на низьких частотах. Друга частина овальної форми, у якій знаходиться уся електроніка, акумулятор, контакти для заряджання та мікрофон, що використовується для зниження шуму під час розмови.
Ось тест запису на мікрофони навушників Haylou Airfree. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту, невеликий вітер. Ось так вас будуть чути співрозмовники.
За керування відповідає сенсорна панель у задній нижній частині. За замовчуванням подвійний тап – це плей-пауза, потрійний на лівому навушнику попередній трек, на правому наступний. Довготривале утримування на обох навушниках – це швидке перемикання на ігровий режим. З цим режимом грати набагато комфортніше, ніж без нього.
Сприйняття і звучання навушників значно залежить від правильного їх носіння. Спочатку треба вдягнути їх на найтоншій частині вушної раковини, після чого опустити дещо вниз. Якщо у вас невеликі вуха, в такому випадку динамічний драйвер буде направлений впритул до входу у вушний канал, і звук виходить напрочуд приємний. Низькі частоти майже не губляться і в цілому створюватиметься враження, як при прослуховуванні хороших навушників вкладишів. Звичайно, про високу деталізацію говорити не приходиться. Кейс овальної форми, основа матова, а кришка глянцева, з надписом назви компанії. Вона, окрім цього, добре збирає відбитки пальців. Кришка закривається щільно, з характерним клацанням, легко фіксується в крайніх положеннях. На лицевій частині кейсу присутній цифровий індикатор стану та рівня зарядки навушників. Знизу роз'єм Type-C для заряджання вбудованого акумулятора. В руці кейс лежить добре, але сам по собі не дуже компактний. Також доволі легкий, і якщо його потрусити, чутно, як всередині клацають навушники. Якщо повторити такі дії з відкритою кришкою, навушники успішно опиняться на підлозі. Для роботи з навушниками у компанії Haylou є фірмовий застосунок Haylou Sound. У ньому можна стежити за зарядом навушників, перемикати ігровий режим, активувати функцію «Звук без витоку», в якому створюється враження, що звук спрямований прямо перед тобою, з додаванням більше низьких частот. Є шість готових пресетів, можливість кастомізації управління, здійснити пошук навушників в разі їх втрати, оновити прошивку, скинути до заводських налаштувань та інше. З доступних аудіокодеків у них є ей ей сі та ес бі сі, а завдяки бездротовому модулю Bluetooth п'ять крапка чотири навушники підтримують з'єднання двох пристроїв одночасно. Загальна автономність близько двадцяти восьми годин, а на одному заряді до п'яти годин. У моєму випадку це було трохи більше чотирьох годин. Підводячи підсумки, Haylou Airfree – це чудовий варіант для тих, хто любить слухати музику на фоні під час роботи або заняття спортом і при цьому чути, що відбувається навколо, не знімаючи навушники. За п'ятнадцять доларів це хороша заміна більш дорогим моделям від Huawei, Samsung та Bose. Друзі, сподіваюся, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний. Попереду ще багато відеооглядів. До зустрічі!